Доброго дня, 11 В. Наш сьогоднішній урок пройде також в асинхронному режимі. В зв'язку з повітряними тривогами адміністрація школи рекомендувала нам перейти на асинхрон, принаймні на сьогоднішній день. Що в нас є? Сьогодні на уроці ми маємо розібрати форми. Звичайно, що це в нас тема повторює наш 10 клас, тобто ми вже з вами це знаємо, повторюємо та закріплюємо наші навички у виконанні чотирьох завдань практичної роботи. Отже, що являє собою форма? Форма являється об'єктом бази даних. Написано АЦ 2016. На рік не звертаємо увагу. В мене, наприклад, стоїть 10-го року, у вас може стояти 19-го, 13-го, 16-го, тобто в залежності від умов і комп'ютера, з яким ви працюєте, і програмного забезпечення. Головне призначення форми – забезпечити користувачам зручне введення, редагування і видалення даних самої бази даних. Тобто за допомогою форми ми можемо змінювати комірки в наших, наприклад, таблицях або запитах. Виникає питання, навіщо нам взагалі потрібні форми, якщо самі дані можна вводити через таблички? Так, самі наші, ну, основний елемент наших баз даних – це табличка. Дійсно, вони в них зберігаються в самих комірках. В самих же цих комірках ми їх можемо безпосередньо вводити. Але не кожному користувачеві, тобто є налаштування безпеки і налаштування доступу. Тобто користувач може мати дозвіл на редагування комірок таблички, може навпаки йому буде заборонено. Тому ми використовуємо форми, щоб в користувача була така можливість. Так, зрозуміло, що в нас необхідно нам забезпечити цілісність та безпеку взагалі самих баз даних, як структури бази даних. Тобто це ж може бути, наприклад, база даних школи, база даних аеропорту, якогось підприємства і так далі. Самі таблиці не мають бути доступні для більшості користувачів. Тобто користувач якраз буде працювати із формами. Наприклад, диспетчер аеропорту може внести до бази даних дані про те, що, наприклад, там якийсь літак такого-то рейсу здійснив посадку в певному аеропорту на певний час, але він не має права змінювати сам номер рейсу або його маршрут. Тобто це право належить власнику компанії або адміністрації аеропорту, або хто там в залежності від форми власності ним керує. Може бути приватний аеропорт, може бути державний. Тобто диспетчер, наприклад, через базу даних може підключитися через форму і внести певні корективи. Але основні дані, тобто дані, які ми зберігаємо безпосередньо в табличках, для редагування йому або їй недоступні. Аналогічно, приклад. Продавець супермаркету може внести дані про реалізацію конкретного товару, але він не може змінювати ціну товару. Знову ж таки, це право належить адміністрації супермаркету, ну або, відповідно, адмінам, які керують, ну, наприклад, базою даних при при роботі з касовим апаратом, тобто з самою касою. Знову ж таки, в базі даних, як працює взагалі супермаркет? У нас є штрих-код, за яким в базі даних є назва товару, його вартість. Продавець, відповідно, можна дати кількість товару і внести безпосередньо його в список чеку. Змінювати ціну, назву і так далі, в нього доступу немає. Тобто використовується форму для того, щоб що? Щоб по факту зробити електронний бланк, який для кожної групи користувачів має свою певну структуру. Тобто, наприклад, в покупців взагалі немає доступу для бази даних, в продавців є обмежений доступ для бази даних, і в, відповідно, адміністрації або адмінів, які керують, тобто айтішники, внесенням певної інформації, це вже повноцінний доступ. Після заповнення конкретними даними цих полів, вони потрапляють в відповідні поля таблиці для подальшого збереження в випадку з супермаркетом та роздруківки на чек. Так, отже, наші форми. З одного боку, забезпечують, скоріше, оберігають дані від несанкціонованого доступу, з іншого, сам процес введення даних. Тобто, щоб не запускати кожен раз табличку, редагувати її, відкривати, перезберігати, тим паче, що трапляється іноді такий момент, що до бази даних мають спільний доступ одночасно декілька користувачів. Відповідно, щоб не було зміни, що один користувач змінив певну комірку в таблички, і в цей же момент інший користувач змінює цю ж саму комірку в таблички. Створюються форми для більш безпечного користування, щоб сама база даних не злетіла. Ну, тобто, по суті, форма – це деякий бланк, який можна заповнити. Так, сама форма може складатися з деяких елементів: назву самої таблички, надписи, прапорці, перемикачі, графічні примітиви, ну, тобто якісь елементи, які ми можемо вибрати, перемістити і так далі. Тобто, знову ж таки, по суті, в формі можна створити навіть невеличкий інтерфейс для користування по запитам. Основні розділи форми: область заголовку, верхня частина, де описується, що ми там розміщуємо, можливо, назву таблицю, графіку, ну і інші елементи керування. Область даних – основний розділ, який містить дані. Він може містити і елементи керування, тобто переключитися на записи вперед, назад, перейти до першого, до останнього, тобто навігаційна панель, наприклад. Область примітки розміщується на останній сторінці форми для коментарів. Так, ну знову ж таки, 2016 ми екстраполюємо на свою версію. Тобто, якщо у вас трошки інакша версія, нічого страшного, вони схожі між собою. Бачимо, що створення форми в групі форми. У нас є елементи форма, конструктор форм, порожня форма, майстер, навігація і додаткові форми. Тобто ми можемо вибрати додатково Налаштування для нашої майбутньої форми. Всі перелічені засоби ми можемо отримати в конструкторі форм. Вони прості, але прості для автоматичного створення самих форм, за допомогою яких можна створити саму форму, ну, по суті, натиснувши один раз. Звичайно, що нас буде цікавить конструктор форм, за допомогою яких ми можемо створити форму, розділену форму, кілька елементів, за допомогою майстра налаштувати зовнішній вигляд майбутнього нашого інтерфейсу, майбутньої нашої форми. Так. Засіб форма. За допомогою цього засобу створюється форма з усіма полями в таблиці для запиту. У формі кожен елемент часу відображається лише один запис. Для створення форми цим засобом ми просто відкриваємо створення, натискаємо кнопочку «Форма». І так, а тепер поїхали. Те, що нас цікавить. Форма 1. Давайте паралельно запущу нашу базу даних. Вона у вас буде доступна в Classroom, і будемо з нею працювати. І так, ось наша база даних АТБ. У вас, відповідно, вона вже трошки відредагована, хто робив попереднє завдання. Так, і давайте дивитися, що нас цікавить. Створити форму з іменем форма 1 для таблиці додаткова. Ось наша таблиця додаткова. Так, ми відкриваємо базу АТБ, в переході виділяємо додатково. На вкладці створення в групі форми натискаємо кнопку «Форма». Тобто прямо почергово. Створення форми. Ось наша вкладка форми. Створити форму. Далі. Переключаюсь на наступний слайд. Тобто це у вас поетапно все є. Зберігаємо форму, для чого на панелі швидкого доступу виконуємо команду «Зберегти» або просто закриваємо і вводимо ім'я форми, форма 1. Тобто ми створили форму, бачимо назва таблиці, за якою ми зробили, назва самої форми, тут у нас про це сказано. Так, тут сказано на наступному файлі. Форма 1, назва додаткова. Тобто таблиця додаткова, форма, потім ми назвемо її форма 1. І ми бачимо, ось є в нас навігаційна панель, де ми можемо список наших, як я розумію, працівників, да, переглянути. Можемо на початок, одразу на кінець. Пошук окремо є, фільтр можна задати. Ну і єдине, що зверніть увагу, приміток, режим форми, режим макету, конструктор. Самих приміток я не бачу, принаймні. Закриваю. Чи зберегти в структурі? Да, зберегти. Ми знаємо, що наше ім'я форма буде форма, нижнє підкреслювання 1. Окей. Ось у нас з'явилася форма 1. Тобто ми маємо назву форма 1, по якій табличці? По табличці додаткова. І в даному етапі ми її розглядаємо вже з точки зору в режимі перегляду, тобто в режимі зміни наших елементів. Скажімо, сама табличка. Бачимо справа. Ну, давайте для Сокіл ТЛ поміняємо справу. Сокіл ТЛ, справа номер 105. Давайте допишемо 105 дефіс А.
Enter. А, то тільки числа, да-да-да, точно, це ж справа у нас має бути номер. Хай буде 000, допишемо. Enter. Переходимо на наступний етап, Enter, наступний, Enter, наступний. Натискаємо «Закрити» і бачимо, що таблиця додаткова змінила своє значення. Аналогічно, якщо ми в таблиці самі змінюємо значення, закриваємо її, вона автоматично зберігається, то у формі повертається на початковий етап. Тобто ми можемо редагувати. У нас таблиця налаштована таким чином, що у нас є доступ для повноцінного редагування. Тобто, якщо, ну, як начебто ми адміністратори, які керують нашою базою даних. Тобто ми можемо змінювати і форму, і саму табличку, і там, і там значення автоматично будуть змінюватися. Давайте навпаки. Таблички додатково, допишу декілька цифр, закриваю, відкриваю форма. Ми от ці наші числа отримали. І аналогічно в формі видаляю, закриваю, табличка теж змінює своє значення. Так. Добре, це ми зробили. Панель навігації. Закриваємо форму, зрозуміло. Тобто це у нас продовжується оцей наш перший пункт. Так, далі. Порядок створення форми 2 для таблиці магазини. Тобто тут же в нашому на другому завданні нас цікавить наша табличка магазини. Пам'ятаєте, що в нас є додатково, ми можемо розгорнути, передивитися всі елементи. Так, що ми для неї робимо? Принципово, да, нічим відрізняється від раніше результату. Результат наведено на рисунку. Тобто ми бачимо, що ми робимо те ж саме, по суті, створюємо форми для магазинчику. Форма, і, будь ласка, отримали. Тільки тепер, перегортаючи, ви бачите, що в нас є номер магазина, і він прикріплено диспетчер-касир. Наступне. Диспетчер-касир, аналітик, експерт-диспетчер і диспетчер-диспетчер. Плюс всередині самої форми ми ще можемо переглянути справи. Перший, другий. Тільки єдине, що зверніть увагу, що сама табличка в нас розташована таким чином, що ми можемо перше, друге не перегортати сторіночку, а перше, друге змінювати строчку, з якою ми працюємо. Ну, переміщення тут єдине, що, мабуть, треба відкрити форму в режимі редактора, да. В режимі конструктора, і ми можемо ще змінити розташування елементів. Так, все, готово. Це у нас форма 2. Форма 2. Форма, нижнє підкреслювання 2. По магазинам. Працює аналогічно, як і з попередньою задачкою. Так, давайте дивитися далі. Так, створити форму. Форма 3 для запиту з іменем запит 2. Ось в мене запит 2. Ось він. Так, наступне. Що ми робимо? Згадаємо, що за допомогою запиту 2 з таблиці магазини кадри вибираються дані про диспетчерів з полями. Це зрозуміло. І так, виділяємо запит 2, створення форми, і ми вибираємо розділена форма. Запит 2, створення, інші форми, розділена форма. Так.
Зберігаємо форму. Тут ми бачимо, що це в нас вже форма зберіглася не просто по самим даних табличку. Це ми зберегли форму на запит 2. Тобто в нас є оригінальна табличка. Давайте я одразу збережу, подивимося. Зберегти. Це в нас буде форма 3. Форма нижнє підкреслювання 3. Ми бачимо, що в нас є запит 2. Це в нас номери магазинів, телефони, посади, ну, щоб в нас вивелося тільки диспетчери, да? Тільки диспетчери, і освіта, які вони мають. Тобто ми вибрали запит із кадрів, якщо не помиляюсь, да? Горошка, Горошка, Семко, Таран. Да. Із кадрів. Єдине, що ми посаду відсортували, щоб у нас було доступно тільки диспетчери. Тобто це наш запит. Тобто ми створили форму не просто на саму табличку кадри, ми створили форму на запит, який у нас був другий. Ну, тут можна, та ні, хай не буду зберігати кадри. Запит у нас залишається. Тобто вже в нас є третя форма, яка показує номер магазину, тобто запит оцей наш до форма 3 до запиту 2 вводить нам що? Результати на нашу табличку, де ми створили запит по диспетчерам. Тобто, щоб виявилося тільки диспетчери, які працюють в нашому магазині. Так. Так, ну зрозуміло, кілька елементів. Так, і в області переходів нас цікавить остання наша форма. Остання ж, да, остання. Остання наша форма. Нас цікавить запит 1. Дивимося, ось він, запит 1, який ми робили. І до нашого запиту 1 ми створюємо наступний елемент. Ми створюємо форму на кілька елементів. На кілька елементів. Форма, кілька елементів. І от у нас по запиту ми отримали наші кілька елементів. Так, вибачаюсь, це програма запису. Наші кілька елементів. Закриваємо форму, можна викликати, ну, як і попередній, в будь-який час і так далі. Так, ага, ще один є. Запит на кілька елементів, це у нас форма 4. Форма 4. Так, і тепер точно вже. Останнє, що ми маємо. За допомогою майстра форм. Тобто розбираємо усі наші приклади. У нас вийшло 5 форм, ну, тому що я перший приклад трошки натопив, зробив дві форми окремо. І так, за допомогою майстра форм, форма 5 для таблиці магазини. Тобто, знову ж таки, виділяємо магазини, створити, майстер форм обираємо. Далі, тепер що нас цікавить? Виділяємо магазини, активізується створення, зрозуміло, натискаємо майстер форм. На запиту вибираємо магазини, на основі якої буде створення форми. Так.
Є ось наша таблиця магазини. Бачите, що ми можемо вибрати до всіх запитів і саму табличку. Що нас тут цікавить? З області доступні поля переносимо номер магазину, адреса, директор, телефон. Номер магазину, адреса, директор, телефон. Номер, адреса, директор, телефон. Подвійним клацанням, ну або за допомогою можна стрілочок вліво-вправо, вони додають або навпаки прибирають. Подвійна стрілочка все прибирає. Ну, тобто ми додаємо все, окрім працівників. Далі. Після чого натискаємо кнопочку «Далі», це зрозуміло. Створюємо це у вигляді стовпців і вибираємо назву форма 5. Ну, в мене вже, на жаль, я трошки тупанув, форма 5 вже є, у нас буде форма 6. Далі, в один стовпець, тобто за допомогою стовпців, задайте ім'я форми, ну, у нас вже вийшла форма 6. Так, і нас тут що пропонують? І нам пропонують її просто відкрити. Давайте ми трошки ускладнимо нам задачку, ми ще подивимося макет форми. Тобто так, якщо ми просто відкриємо, то вона буде як стандартна форма, з якими ми вже працювали. Якщо змінити макет форми, то в нас існує можливість, бачите, про те, що я казав. Редагування, тут у нас з'явилися вже примітки про те, що я теж казав. Номер магазину, і тут це, по суті, конструктор, тобто ми можемо перетягати трошки вище, трошки нижче, змінити положення самої форми, не форми, вибачте, назви елементів форми. Назва, де в нас буде розташовуватися, як вона буде виглядати і так далі. Тобто тут ми можемо якісь елементи керування додати. Окремо є елементи керування, ну я маю на увазі, що змінити якимось чином дизайн, розміри, кольори, ну і так далі. Шрифти і теми. Ну, теми, ну бачите, тут теми змінюються, ну хай буде рожевенька. Ось так. Закриваю, зберігаю, перевіряю, як вона у мене виглядає. Ага, це я, боже ти мой, ну вибачте, я трошки підхворів, туплю. Не форма 6, бачите, все правильно, форма 5. Тобто в презентації форма 5, все я правильно робив. Сам себе трошки обдурив. Форма 6, все правильно. Має називатися форма 5. Трошки п'яту форму десь собі загубив. Тому я її просто перейменую. Не форма 6, форма 5. Ну, ви, відповідно, будете виконувати кожний пункт. У вас отримається 5 форм, все як потрібно. Трошечки температура, тому десь можу туплю. Сама презентація в нас присутня в нашому класрумчику, плюс дане відео, яке ви зараз переглядаєте. Ну і на виконання в нас, по суті, до нашої бази даних АТБ потрібно зробити 5 форм. 5 форм різних. Тобто уважно слідкуємо поетапно. Наша практична робота починається, по суті, з якого слайду? З 11-го. Приклад 1. Приклад 1, форма 1. І можна виконувати. Бережіть себе, бажаємо вам успіхів. Будемо з нетерпінням чекати ваші роботи.